Слава Україні! Час підбити підсумки понеділка, двадцять другого травня. Ви дивитесь телеканал «Еспресо Біла Церква». У студії цього тижня працює Ярослав Гопаца. Приєднуйтесь до наших сторінок у соцмережах, ставте вподобайки, коментуйте та повідомляйте нашу команду про несправедливість, проблеми у місті або тих людей, які своїми вміннями прославляють Білу Церкву. Збив дев'ятнадцятирічну дівчину на пішохідному переході. За інформацією правоохоронців Київщини, на вулиці Сквирське шосе водій легковика марки «Ауді» наїхав на молоду дівчину, яка переходила дорогу на нерегульованому переході. Медики діагностували у неї незначні травми. Львів, Одеса, а тепер і Біла Церква. У місті вибухнув скандал в одному з розважальних закладів через виконання компанією пісень російських артистів. Така поведінка вкрай обурила українців, які масово засудили любов до кремлівських акордів у той час, як на фронті гинуть кращі захисники України. Про всі подробиці гучної історії, яка сколихнула країну, у матеріалі моєї колеги.
Дуже хочеться матюкатися матом, але я не буду. Єдине, що хочу сказати, фодас.
Цю російську попсову пісню «Город мой Москва» в одному з караоке-барів міста заспівав чоловік, чим викликав обурення у відвідувачів закладу. Неминучий скандал спалахнув за секунду. Вікторія, авторка відео, зробила зауваження любителю окупантської творчості та наголосила, що під час війни співати такі пісні – це злочин. Натомість у свою сторону почула погрози та лайку.
Ді- Дівчина, будь ласка.
Я вас не трогала.
Ви себе так ведете, ви прийшли, ви відпочиваєте, ви п'єте, ви співаєте, а потім ви підходите, розказуєте, що кому робити.
Можете викликати поліцію і подивитися, як ви сосете хуйця.
Зайчик, диви, щоб ти...
Дуже дякую.
У конфлікт втрутилась і подруга головного героя. Вона почала різко висловлюватись та, мовляв, нічого дивного у російських піснях немає. І взагалі вони відпочивають, та попросила не заважати. Як наголошує Вікторія, у барі весь час грали ворожі треки, тож відвідувачі виконували їх без єдиного докору сумління.
Коли я побачила реакцію головного героя, я вже трішки не витримала, я встала і набагато жорсткіше це сказала. Сказала, що ви, ви типу за Москву? Кажу, якого хріна ви співаєте під час війни таку пісню?
На що пішла зворотня реакція? Я вже то все записувала, де людина почала до мене бикувати, говорити, що їй все рі-, викликає поліцію, мені все рівно, я що хочу, то й співаю. Ну, коротше, відразу я зрозуміла, що ця людина або занадто сильно п'яна, або їй реально все рівно, і їй нічого не буде. Та поведінка, яку мав головний герой до поліції, це була ідентична такою, яку він мав до мене. І поліція йому нічого не зробила. Вони просто прийняли у нас заяву. Е, я пояснила, в чому суть.
А ось адміністрація закладу, де виник конфлікт, вирішила зайняти нейтралітет. Ба більше, дехто з персоналу запевнив, що російські пісні у них співають навіть військові. Але після шквалу негативних коментарів у соцмережах хутко написали пост вибачення. Але люди не вірять у щирість цих слів, тож ми вирішили особисто перевірити заклад. Як запевняє оператор караоке Олексій, вже багато російських пісень у чорному списку. Натомість іноді деякі пісні виконавців, що співають у дуеті, все ж вимушені блокувати вручну.
Зазвичай, якщо замовляють якісь російські пісні, то ми просто кажемо, що вони заблоковані. Ну, у нас є планшет, в якому ми, в якому гості можуть, можуть самі знайти пісні. Ті, які заблоковані, вони взагалі не вибиваються в програмі, пишеться зразу відміна.
Вже за день горе співака спіймали члени організації учасників бойових дій. Також до нього завітали і поліціянти. Місцевим любителем Гаріка Сукачова виявився тридцятидворічний Богдан Артеменко, який з відкритих джерел інформації є кінцевим бенефіціаром фірми Black Crane Group, що займається оптовою торгівлею паливом. Крім того, з чоловіком провели бесіду військові та ес бе у. Як результат п'ятничного відпочинку він отримав адмінштраф, повістку, задонатив шість тисяч доларів на зе ес у та записав два публічних вибачення. І все за добу.
Хочу принести вибачення за вчинені мною а, дії недопустимого характеру. Шановні українці і білоцерківці, військовослужбовці та їх родини. Приношу щирі вибачення за свою поведінку. З усією повагою заявляю, що я не мав на меті когось образити, однак сталося те, що сталося. Приношу також свої вибачення дівчатам, з якими в мене стався конфлікт. Я обіцяю, що такого більше ніколи не повториться, і розумію, що був стовідсотково неправий. Я поважаю та люблю Україну і робитиму все заради її перемоги. Ще раз кажу, вибачте, Дякую Всеукраїнській асоціації ветеранів бойових дій за те, що допомогли мені зрозуміти те, що відбувається в країні.
За інформацією поліції Білої Церкви, працівниця ресторану також постане перед судом за використання пісень країни-агресора. Нагадаємо, з дві тисячі двадцять другого року в Україні заборонена російська музика в громадських закладах. Але поки наші люди масово не викорінять її зі своїх голів, перемога даватиметься занадто високою ціною. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Мертва риба у річці Рось. Неприємну знахідку виявили на греблі по вулиці Млинова, що неподалік церкви Марії Магдалини. Фото та відео опублікували небайдужі білоцерківці у Фейсбуці. За словами начальниці відділу охорони навколишнього середовища міської ради Тетяни Гапонової, фахівці виїжджали на місце мору та відібрали воду на аналізи. Лише після цього стануть відомі причини гибелі риби. Подібних випадків на території міста не зафіксували. А ось інспектор рибоохоронного патруля стверджує, що ситуація на греблі ймовірно пов'язана з браконьєрством, адже хребетні тварини мали значні рани.
Це у вас в районі е, дерев'яного моста стоять драчисти, ну ті, що багріння методом ловлять, і вся риба порвана. І просто поперекатувалась через цю дамбу бетонну, і вона попадала, тобто це не задуха.
Майже двадцять три мільйони п'ятсот тисяч пацієнтів вже скористалися електронними направленнями за понад три роки. Таку статистику оприлюднило Міністерство охорони здоров'я України. Загалом за час функціонування програми медичних гарантій лікарі видали понад двісті дев'яносто три мільйони п'ятсот тисяч є-направлень. Зазначу, вони дозволяють пацієнту отримати консультацію фахівців, лабораторне чи візуальне дослідження, такі як рентген, У З Д, М Р Т, К Т та багато інших. Крім того, як наголошують в МОЗ, за є-направленням послуги гарантовано надаються безкоштовно. Також і при екстрених викликах навіть без декларацій. Виписують його як сімейні лікарі, так і вузькопрофільні спеціалісти. Натомість направлення не потрібне до гінеколога, у тому числі дитячого психіатра, нарколога, стоматолога, фтизіатра або ж до фахівця, в якого пацієнт лікується з хронічним захворюванням. А далі про перемоги наших містян. На міжнародному конкурсі «Підкори сцену» вихованці місцевої школи мистецтв номер п'ять вибороли сімнадцять нагород. Зокрема, шість перших місць, дев'ять других та дві бронзи. Також срібло у театральному жанрі в учнів першої та шістнадцятої гімназій Владислава Мельніченка та Захара Василенка. Зазначу, фестиваль тривав два дні у столиці та об'єднав вісімсот артистів різного віку з України, Польщі та Азербайджану.
Скажіть нам, нелюди, від чого ви нас прийшли освобождать? Від мови рідної, від пісні, від волі, гідності і честі? Це вам ніколи не віднять. Ви зруйнували наші села, кидали бомби на міста, стріляли, різали, палили. Що ми вам, нелюди, зробили?
Попри воєнний стан, в Україні триває активна підготовка до вступної кампанії. Свої знання майбутні абітурієнти перевірятимуть на основній сесії ен ем те з п'ятого до двадцять третього червня та додаткові з одинадцятого по двадцять четверте липня. Тест містить три блоки завдань з української мови, математики та ще одного предмета на вибір учня. Тож чи встигли старшокласники підготуватися до вирішального моменту попри повітряні тривоги та онлайн-навчання? Дивіться у сюжеті.
Замість традиційного З Н О українські випускники вже другий рік поспіль складатимуть національний мультипредметний тест. Майбутні абітурієнти діляться, до нього готуються досить сумлінно, адже розуміють, що від результату тестування залежить подальший вибір університету та спеціальності.
Я вважаю, що тести на Н М Т досить легкі, але через страх, певну неуважність е, ви можете допустити одну помилку, і все, ви втратите дуже багато балів, тому що на цьому Н М Т ціна помилки дуже висока. Я відвідую репетиторів, е, ходжу до гуртків, які проводяться е, при ліцеї. Так, наш навчальний заклад е, дає безкоштовні додаткові заняття.
Більшість випускників цього закладу мріють стати науковцями, програмістами, економістами та юристами. Але є й ті, хто планує вступити на факультети кібернетики чи стати лінгвістом.
Загалом я обрала напрям або міжнародні відносини, або філолог-перекладач з корейської, або японської, або, можливо, італійської мови. Це або університет Шевченка, або Київський національний лінгвістичний університет.
Я вибираю між економікою та історією. Економіка, чому економіка? Ну, оскільки базова фінансова грамотність, розуміння економіки абсолютно важливо в сучасні часи. І в майбутньому українська економіка, я думаю, сподіваюся, буде рости, і я буду там потрібним спеціалістом. А історія, оскільки це, ну, можна сказати, хобі, вона досить цікава і багато визначає в моєму житті.
Через воєнні дії багато країн пропонують нашим школярам навчання в їхніх вузах. Та попри такі можливості, більшість старшокласників планують залишитися в Україні, аби в майбутньому допомагати в її розбудові.
Тато наполягає на тому, щоб я вступала або за кордон, або Львів, але я не хочу, я хочу вступати в Київ, тому ну, це мій вибір, і я буду вступати туди, куди хочу я, власне. Насправді, мені здається, що все набагато простіше, ніж хотілося, тому що ну, такі умови, коли важко якось навіть обирати те саме, ту саму сукню, тому що ну, Коли ти вибираєш сукню в магазині, ти розумієш, що на сході люди воюють і помирають за Україну, і тобі якось важко думати про те, як ти будеш виглядати на випускний, коли така ситуація.
Звичайно, <laughs> росіяни підпортили нам абсолютно все. Не на такий одинадцятий клас я очікувала, я очікувала на більше якби активного життя, більше заходів, але директор нам і так нормально все це влаштовував. Ось у нас були заходи, звичайно, менше, ніж могло би бути, але все ж таки було. Тому в таких умовах ми навіть нормально його пройшли.
Часто звичні уроки за шкільними партами впродовж року переривали сповіщення про повітряну тривогу. Та й до цього, як кажуть учні ліцею, з часом вони звикли.
Бували такі випадки, що була повітряна тривога, потім відбій, і через п'ять хвилин ми знову спускалися. І незважаючи на це, наші уроки все одно продовжувались.
У такому укритті одночасно може перебувати понад сотня учнів. За кожною групою тут закріплене окреме місце, тож навчання під час повітряних тривог особливо не переривалось.
І так е, розміщено е, по кабінетах. Наприклад, двадцять перший сюди, актова зала так посередині, і двадцять четвертий кабінет е, в тій стороні.
Тобто з часом уже якось прилаштувалися?
Так, так. І ми так і спускаємося. Спочатку перший поверх столовий, потім другий. Тобто все організовано. Навіть коли відключалось світло, у нас були генератори. Завдяки цьому нам вчителі могли проводити уроки. У нас також було опалення, тому що воно автономне теж від світла, тому було тепло. І коли нас переводили на дистанційне навчання, тому що ну, треба було, такі були умови, в ліцеї є інтернет, тому вчителі могли нам проводити уроки також з ліцею.
Та допомагали дітям долати усі труднощі педагоги, які також разом з ними вчилися жити й працювати у воєнних реаліях.
Незважаючи на такі умови, ми продовжували брати участь у всіх конкурсах, які були оголошені як всеукраїнські, так і наші обласні, міські конкурси. Ми самі проводили свої фестивалі, конкурси, благодійні концерти, які дозволили збирати кошти, і учні, батьки, і діти і по сьогоднішній день донатять Збройним силам і надають суттєву підтримку, що ми маємо подяки від командування.
Цьогоріч на складання ен ем те зареєструвалися більше учнів, ніж торік – двісті сорок три тисячі. З них майже двадцять три тисячі тих, хто перебуває за кордоном, зазначив заступник міністра освіти і науки Андрій Вітренко. А серед предметів, які абітурієнти обрали для складання іспиту, лідирують історія, іноземна мова та біологія. А це означає, що українські школярі все-таки зупиняють свій вибір на національних вишах. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ефір завершує прогнозом погоди на тиждень. А вона у Білій Церкві буде мінливою, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок лише подекуди визиратиме сонце, повітря прогріється до плюс двадцяти трьох градусів в день. А ось у середу очікується хмарна та дощова погода. Термометри вдень показуватимуть до двадцяти одного градусу, вночі до плюс чотирнадцяти. У четвер, у другій половині дня, метеорологи прогнозують дощ з грозою. Температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. П'ятницю та суботу радуватимуть містян сонячною погодою. Термометри показуватимуть від п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести. У неділю вдень очікується до двадцяти градусів, вночі плюс дванадцять. Протягом п'ятнадцяти хвилин в ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви». Більше інформації знаходьте в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі та Ютубі. На все добре та побачимось вже завтра. Завжди ваш Ярослав Гопаца.